Скажи непопулярну думку і біжи. Версія 4 Б класу. Скажи.
Більшість з нас чекає 1 вересня, щоб стати п'ятикласниками та отримати почесне звання старшаків в очах першокласників.
Гарно можна навчатися на любій парті, хоч на першій, хоч на останній. Головне, щоб ловив мобільний інтернет.
Прийти до школи в чистому одязі, а піти як з поля – це нормально.
Лайфхак для майбутніх п'ятикласників. Якщо забув ім'я вчителя з певного предмету, не засмучуйся. Завжди питання починай з фрази "Вибачте, будь ласка", а далі озвучуй те, що потрібно.
Що б ти не зробив, двійку не отримаєш, бо оцінки нам ще не ставлять.
В початковій школі всі учні носять портфель, на відміну від старшій школі. Нарешті я зможу прийти з сумочкою або навіть з пакетом на уроки.
Коли учителя задзвенів телефон, це не лише приємна пауза на уроці, а й можливість підспівати рингтон.
Усі учні початкової школи завжди носять з собою змінне взуття. Нарешті в п'ятому класі зможу його забути вдома.
Кажуть, у п'ятому класі дуже складно адаптуватися, бо багато нових предметів. А я про інше подумав, це скільки вчителів запам'ятати потрібно буде.
Раніше я забувала записувати домашнє завдання в щоденник. З появою електронних журналів я дуже радію, коли це забуває зробити вчитель.
Деякі однокласники не люблять, що їх батьки водять до школи, но я кайфую, тому що тяжкий портфель нести не мені.
Їсти, попити на уроці, ще трошки поспати, то є ок.
У перерву відпочивати в касі, а після дзвінка відпросуватися у буфет – то є ок.
Онлайн навчання – це не тільки гарна можливість побувати присутнім на уроці, а й добре виспатися.
Правило вчителя – не грати в футбол в коридорі. Правило учнів – розбити вікно м'ячем.
Вищий бал на контрольній роботі отримує не той, хто сам робив, а той, чий зошит був перший перевірений.
Я не маю зошита, а я забув олівців, у мене немає книжки, а який урок, а яка сторінка, а де писати, а що писати, а скільки хвилин до кінця уроку, а можна вийти. Це все популярні фрази 4 Б класу.